Бобренятко і павук. Американська казка. Якось раз павук прогулювався біля річки і побачив на березі бобренятко, яке солодко спало. Зараз я йому влаштую, зрадів павук. Здер із дерева шматок кори, поклав на нього бобренятко і, намагаючись не розбудити, потягнув до найдальшого пагорба. Тим він розштовхав бобренятко. Ей, братику, вставай! А як ти сюди потрапив? Бобренятко ще напівсонне почуло незнайомий голос і зробило те, що роблять усі бобри. Пірнуло. Але, на жаль, річки на місці не виявилося, і воно ткнулося носом об тверду землю. Це дуже розвеселило павука. І поки бобренятко, дряпаючи лапи об колючу траву, добиралося до свого будинку, павук біг слідом і дражнився. Соня за соня, соня за соня. Для бобренятка це було гірше колючої трави. Через кілька днів, забувши про свою витівку, павук знову прийшов на берег річки, а день був теплий та сонячний. Павук розніжився, приліг відпочити і заснув. В цей час бобренятко виглянуло з води і побачило сплячого павука. Ага, тепер я над ним пожартую, зраділо бобренятко і почало рити навколо павука канал, а потім з'єднало його з річкою. Так павук опинився на острові. Тут бобренятко розштовхало його і каже: «Ей, братику, вставай! Як ти опинився на цьому острові?» Павук відкрив очі, глянув наліво, глянув направо. «Як, як?» – сердито передражнив він бобренятко. «Знаю як!» І покосився на воду, що оточувала його. Довелося павукові пускатися до берега вплав. Коли він вибрався нарешті з води на тверду землю і ліг на гарячий пісок, то сказав бобреняткові, що той зовсім не вміє жартувати. Але бобренятко лише посміхнулося у відповідь.